В Ірпені планують створити управління молоді та спорту разом з Радою спорту при виконавчому комітеті міської ради. Про це повідомив ірпінський міський голова Олександр Маркушин. В рамках ініціативи відбулася перша зустріч з представниками різних спортивних напрямків Ірпеня, Національного олімпійського комітету Київщини та олімпійцями. Вони поділилися своїми ідеями та пропозиціями. На думку президента Київського обласного осередку Федерації кікбоксингу ІСКА України Володимира Сотіна, створення управління молоді та спорту стане важливим кроком для фізичного розвитку жителів Ірпінської громади.
Створення нового управління спорту в місті Ірпені, я вважаю, що це важливий крок в розвитку спорту, розвитку молоді саме в нашому місті, в територіальній громаді. Тому що, мені здається, відділ спорту, він є, меншим за, так би мовити, він може менше охопити. І зараз дуже сильно розвивається наше місто. Я отак дивлюсь, дуже багато нових якихось секцій відкривається, команд, відкриваються спортивні зали. Це дуже круто, що навіть в часи війни місто має можливість розвивати спорт та молодь. І створення управління, я вважаю, допоможе вийти на якийсь, можливо, новий рівень створення нових відділів у складі цього управління, допоможе знаходити, можливо, фінансову підтримку, залучати якихось меценатів, спонсорів для поїздки на змагання. Тому що от я як тренер, з чим самим першим ми стикаємось, це з відсутністю фінансування належного нашого спорту. Все тримається за рахунок батьків або приватних якихось компаній чи меценатів. Дуже важко зараз знайти підтримку. Якщо підвести підсумок, то я за те, я за створення нового управління і сподіваюсь, воно допоможе дитячому спорту.
На зібранні одну з концепцій майбутнього управління представив президент Української федерації хортингу Станіслав Федоров. Його пропозиція – модель з трьома відділами – фізичної культури та спорту, молодіжної політики, а також фінансово-господарської діяльності та інфраструктури. Наразі створено робочу групу, яка продовжить обговорення ідей щодо організації майбутнього управління.